Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Сьогодні я приїхав з нашого великого торгового центру Лагон, де будуть транслювати мультик «Мавка» українською мовою в Севільї. Уявіть собі, декілька сеансів. Квитки не купив, думаю, що треба зараз буду їхати, бо каси ще були закриті. Буду ще їхати. Ось зараз поки що хочу вам сьогодні розповісти дуже важливу річ, коли ви сюди приїхали. Вам це треба буде зробити для того, щоб відсікти всякі-всякі, ну, геморні ситуації з бюрократією, так би мовити. Так, це отримання certificado digital у 2023 році. Як це робиться зараз? Тому що при коронавірусі були інші умови, зараз все змінилося. Зараз все розкажу, покажу відеоінструкцію. На сьогоднішній день хочу подякувати вам за ваші донати, за ваші консультації. Зараз дякую дуже Марина Федцова. Muchas gracias, señora Marina. Me gusta mucho, me encanta mucho. Чекаємо вас в Севільї. Хочу також вам нагадати про консультації. Так? Тобто переїзд в Іспанію сьогодні це, ну, от я зробив собі нотатки, да, що це не дуже... Це та інформація, про яку мало хто знає. Розумієте, я це все пережив на свої, тобто сам по собі я такий самий, як ви, да? Це було раніше, да? І плюс іще допомагав дуже-дуже багатьом людям. Тобто досвід на сьогоднішній день у мене, мабуть, один із самих, ну, крупних тут. Так, значить, далі, що я буду робити, розкажу вам. Перше, це я буду розбирати один-два кейси складних якихось, да, на нашому телеграм-каналі, в Ютубі. Десь раз в місяць один-два кейси буду брати отак от повністю. Але публічно, в публічному каналі, щоб всі могли побачити цю інформацію. Так? Далі, якщо вам потрібна коротенька консультація, проста, щоб вам якби, ну, свої сумніви, да, там прибрати, ви можете задонатити будь-яку суму, так, і зателефонувати мені або написати в лічку, і ми з вами обов'язково проконсультуємось і дам вам відповідь на ваше питання. Так, далі. Якщо вам потрібна повна консультація, вона називається completo. Completo. Пишіть також, це вже трошки більше часу, так? Я зараз розкажу про неї. От. І звісно, що там вже треба буде якось домовлятися. Пишіть, поговоримо про це мені в лічку, так, вам все розкажу. Далі. Або дивіться в телеграм-каналі закріплене повідомлення, там всі умови розписані, так? Далі, значить, якщо вам потрібна термінова Повна консультація приватна, так? Щоб ніхто не бачив, наприклад, ваші питання, щоб їх, наприклад, дуже багато, да, там, або, ну, достатньо там до 10 питань, да, таких, що, на які треба шукати інформацію, треба дзвонити в інстанції в якісь, да, там, от, щось подібне. От, і вона вам потрібна терміново також, це третій вид того, що також можу зробити. Дивіться в закріплене повідомлення в телеграм-каналі або пишіть мені в лічку. Так? Що входить, що таке ця консультація completo, так? Повна. Так? Це буде переклад з іспанської. Значить, там я говорю все про вашу поточну ситуацію. Відповідаю все про вашу поточну ситуацію з документами. Наприклад, ви виїхали з України, наприклад, ви виїхали з Польщі, наприклад, ви виїхали з Чехії, Литви, Латвії, Канади і навіть із США. Так, у нас є родина, яка ось недавно приїхала із США. Так, значить, в такому випадку ну, є деякі нюанси і відмінності. Далі, значить, в яке місто краще переїхати в Іспанії в сьогоднішній момент, бо ситуація змінюється. Так? Далі. Значить, де можна отримати документи, а де не можна їх отримати, але ви можете туди приїхати і наробити помилок. Так? Розбираю також складні ситуації, де нема, наприклад, паспорта у людини, нема свідоцтва про народження для дитини. Так? Що робити в таких случаях? Якщо у людини тільки посвідка на проживання в Україні є, а паспорта нема. Так? Значить, якщо виїхали до війни і ще в Європу, розбираємо такі ситуації. Так? Далі, потім деякі там підказую лайфхаки по підбору місця на програмі. Тобто, де краще, де не краще, як отримати безкоштовні квитки на потяги і так далі. Так? Також, як зняти квартиру, якщо нема контракту. Є де також певні речі, дивлячись від вашої ситуації, яка вона, також можу це розповісти. Що робити, якщо вам потрібно отримати тільки документи, але не ставати на програму і зняти квартиру. Також відповідаю на ці питання достатньо детально, що вам можна зробити, які вас чекають тут перепони і що можна з цим зробити. Так? Також як не потратити кошти на шахраїв, на отримувачів СІТ, так званих. Да, ось недавно була повідомлення в новинах, що поліція заарештувала цілу там когорту, цілу таку угрупування людей, які от, ну, брали автоматично за допомогою програм сіти в поліцію. Так, і у людей, ну, от люди зараз не можуть в поліцію записатись в Севілью і мають їхати в інше місто, щоб зробити документи. О, там були, ну, це вихідці з Африки, да, там були деякі і з інших країн. От, ну, дай Бог, що зараз воно зміниться і воно полегшить нам всім ситуацію. Так, значить, все, читайте це, читайте, дуже багато інформації вже є на каналі, вже готової, такої, яку ви можете просто в пошуку знайти. От, читайте це все, звертайтесь до мене, а зараз вам буду показувати, як брати certificado digital. Це дуже Отже, шановні друзі, зараз я вам розкажу повністю покрокову інструкцію не просто як його отримати, це certificado digital, а як його встановити. Бо дуже багато людей просто не знають цього, як це зробити, розумієте? Я от подивився зараз по інтернету, от хто що говорить, навіть іспанські, да, блогери, ну я не бачу, все якось по окремими шматками, як це зробити. Зараз я зроблю повну інструкцію, як це зробити. Перше, ми повинні перейти, на, от бачите, воно все оновилося. От все, інтерфейс оновився, все вже по-новому в цьому році, так? Значить, дивіться, заходимо сюди виключно на це посилання, щоб отак воно у вас виглядало, так? Це монетний двор, якби, Іспанії, да? Заходите сюди, бачите, ну от навіть вам нічого не треба натискати. Ось воно, так? Вписуєте сюди ваш NIE, да? Пишете там, наприклад, Y, 6, 5, 4, і остання це повинна бути буква. Так, це 9 символів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, тут пишете ваше прізвище. Бондар пишете, наприклад. Так. Тут обов'язково ваша пошта. Так. Це дуже-дуже важливо, бо пошта буде завжди пов'язана з цим сертифікатом. Так? Тут оцей прапорець я не ставлю, бо він каже, що ви можете так пов'язати, ну, цю пошту, що, типу, якщо ви пов'яжете, зараз спробую сказати це більш коректно, да? Встановіть цей прапорець, якщо ви хочете включити адресу електронної пошти в сертифікат всередину, щоб мати можливість шифрувати і підписувати електронні листи. Термін дії сертифікату буде 3 роки, а не 4. Я не ставлю, тому що, ну, мені краще, щоб було 4 роки сертифікат. Так? Для чого взагалі він потрібен, цей сертифікат? Щоб ви розуміли, перше, оновити, продовжити резиденцію вашу. Це можна отак прямо з вашого комп'ютера зробити. Отримати звіт про вашу vida laboral. Без проблем. Отримати свідоцтво про шлюб або народження. Отут можна зробити з цим сертифікатом. Подати декларацію про доходи. Подати заяву та документи на визнання диплома про освіту, вашу homологацію диплома. Так? Далі, отримати довідку про відсутність судимості. Подати заяву на отримання допомоги по безробіттю. Подати заяву і пред'явити документи на отримання іспанського громадянства. Не раджу це робити. Не раджу це, оцей саме пункт, не раджу робити через certificado digital. Да? Ось нещодавно людина писала, да, свій досвід, як вона це зробила. Вона заплатила податок, і оцей сам чек про податок, він десь загубився, коли воно надсилалося, ці документи електронні, да? Все одно ж вони їх отримують якось, ну, фізична людина їх отримує, так? От воно десь загубилося у них.
І він десь півроку сидів нелегалом, хоча у нього все є, робота, документи, все, як оформити роботу, як отримувати зарплату, ну це вже просто я не знаю, що це таке, якщо ти сидиш після, наприклад, 10 років нелегалом. Це трошки не так. Я вам раджу робити це presencial, очно приходити в офіс екстранхерії, подавати документи очно, от своїми руками, от в присутності інспектора йому подавати всі документи на отримання громадянства, якщо ви вирішили тут залишатися. Далі, що говорить ця інструкція? Так? Що говорить ця інструкція? Читаю. От. Тут написано: пам'ятайте, що для уникнення проблем при запиті та завантаженні сертифікату необхідно правильно налаштувати ваш браузер. Програмне забезпечення для автоматичного налаштування ви знайдете в електронному кабінеті. Ви можете зареєструватись, там подивитися. Ну, дивіться, в мене воно працює і на Chrome, і на Firefox. На Explorer я не пробував. Раніше, давно, так, воно працювало тільки на Firefox і на Explorer, так? Ну, зараз я не бачу, вони оновили, я дивлюсь зараз все, так? От, я думаю, що ну, у вас буде працювати всюди. Але все ж таки, для безпеки, якщо не вийде в Chrome, пробуйте у Firefox, так? Далі, значить, номер ідентифікаційного документу NIE повинен складатися з 9 символів. У разі того, якщо він містить менше символів, то перед цими символами ставте нулі, для того, щоб було разом 9 нулів, так? 9 цифр. Так? Далі переконайтеся, що адреса електронної пошти, пов'язана з вашим сертифікатом, є правильною, оскільки всі повідомлення, що життєвий цикл вашого сертифікату будуть надсилатися на цю адресу електронної пошти. Так? Також важливо, видаючи новий документ, ну, certificado digital, так, FNMT, це монетний двор Іспанії, для фізичної особи, заявник уповноважує цю організацію відкликати і зробити недійсним будь-який сертифікат того ж типу, виданий монетним двором раніше, якщо ви давали на те ж саме ім'я і прізвище, і на ваше ні. Так? Тобто, якщо це ви новий робите, то фактично ви надаєте право минулий відкликати. Так? Далі. Отут натискаєте, що я прочитав, ознайомтеся із правилами, так? І натискаєте Enviar Petición, так? От зараз я не знаю в новому інтерфейсі, зараз я не буду експериментувати, тому що я просто ввів ну, неіснуючий Ні, так? Чи вони зараз вимагають, щоб цей флажочок був, чи ні? Можете спробувати. Я би його не ставив. Ну, хай в мене буде краще 4 роки він, чим 3. Так? От, якщо не пройде, просто поставте тут флажочок. Так? Далі натискаєте Enviar Petición, так, подати заявку, і вам на пошту, на оцю, яку ви вказали, приходить код такий, код, з яким ви далі повинні прийти у органи, які вам очно вас ідентифікують. Так? Так. Значить, далі. Підтвердження особи. Що вам далі потрібно зробити? Після отримання коду запиту необхідно довести свою ідентичність в одній із oficinas de registro, або найближчий офіс можна знайти за посиланням. Ось всі посилання тут залишу. Ну, ось я його ось тут висилаю, так. Все, код вам прийшов, так? Тепер йдемо сюди. Ідемо сюди, так? І дивимося. Ось сюди, так? Вибираємо. Comunidad Autonomía. Андалусія. У мене буде Андалусія. Ви вибираєте те, що у вас. А я живу в Андалусії. Так? От, тут я вибираю перший пункт. Так? Тут вибираю Cualquiera gestión, la seguridad sistema, cualquiera. Так? І ось воно мені видає всі по алфавіту, да? От всі центри, куди я можу звернутися. Ну, я повинен, звісно, доклацати до свого центру. Так? До нього. Угу. Так, ну, наприклад, я живу в Малазі, так? Ось, там я дивлюсь по адресі. Так, ось в Естепоні, да? Ось я дивлюсь, що ця адреса до мене сама найближча, так? От, я все, я беру, телефоную туди і прошу cita у них. Прошу cita, щоб вони мене записали на ідентифікацію особи для отримання certificado digital. Тобто треба їм сказати: Quiero pedir una cita para identificar mi identidad, ¿sí? Para obtener certificado digital. Отак. Далі. Далі. Що ми робимо далі? Це можна також зробити в податковій, в найближчій податковій. Але так само треба телефонувати і просити cita. Ну, можливо, просто в податкову буде більша черга, а тут менше, бо сюди менше, можливо, ходять. Так? От. Так, значить, Далі. Скачування сертифікату. Вже приблизно за годину після підтвердження ідентичності особи в Oficina de Registro можна завантажити та встановити сертифікат, скориставшись кодом запису. Ось вам спочатку ж прийшов код, вірно, з яким ви прийшли туди. Так? І потім, коли ви ідентифікували себе, прийшли з документами своїми, з TIE, все, ви це зробили. Так? Вам через півгодини після вашого візиту приблизно вже приходить ваш certificado digital на почту. Що це таке? Це просто файл такий. Файл. От файлик вам прийде, він буде прикріплений до листа. Так? Для цього треба пройти за посиланням Descarga de certificado, de certificado і вписати своє NIE та код вашого запису у Seguridad Social. Так? Ось ми зараз, я всі ці Descargar certificado, ось це посилання, я їх всі зробив. Так? Заходимо на нього. Ось тут вписуйте ваше NIE, так? Y, Т, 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 ваші 9 символів, ваше прізвище і цей код, який вам прийшов у пошті. Натискаєте сюди і descargar, воно має вам зберегтися. Ви його десь маєте зберегти. Так? У себе на комп'ютері. Це такий файлик, його треба зберегти. Так? Далі. Використання certificado digital в Іспанії є доступним будь-якому користувачеві та дасть змогу заощадити час, скорочує термін розгляду заявок, гарантує прозорість і виконання процедур. Термін дії цифрового сертифікату в Іспанії, значить, ну, у нього є, як вам казав, 3 або 4 роки. Ну, будемо розраховувати на 4. Так? Так, далі. Однак краще не чекати, поки він закінчиться, і за 2 місяці до цього замовити новий. Зробити це можна за телефоном будь-якого з офісів, в який ми тільки що заходили. Так? Там, де ми шукали. Також за телефоном ви можете анулювати сертифікат, якщо у вас є підозра, якщо хтось його використовує, або якщо ви втратили до нього доступ. Так? Як перевірити, чи у мене чинний сертифікат, чи ні? Перевірити чинність сертифіката легко. Треба пройти за оцим посиланням. Так? Давайте я його зараз відкрию. Так? Ось так. Ось тут ви заходите, так? І вводите контрольні дані за запитом Solicitar Verificación, да?
Так, ось, бачите, він підтягує мій сертифікат. І якщо він його підтягує отак, от, я нажимаю ОК, все, він чинний. Отак само, коли ви хочете скачати якусь справку, отака ж сама штука повинна висвітлитися. Бачите, він в хромі у мене вискакує. Так? Далі. Як налаштувати сертифікат у хромі? От зараз розповідаю. Треба у консолі адміністратора знайти значок меню, а потім так, значить, в консолі адміністратора. Угу. Так, налаштування, так повинно бути. Так. Отже, як встановити certificado digital у ваш Chrome браузер. Так? Ну, саме розповсюджений я беру Chrome, так? Далі, значить, ми що робимо? Відкриваємо Chrome, так? Заходимо у настройки, налаштування, так? Натискаємо безпека. У нас повинно бути десь система сброс настройки, так, конфіденціальність і безпека, так? Далі безпека, тут натискаємо, прокручуємо нижче сертифікати, управління сертифікатами HTTPS SSL на устройстві. Так, далі. Тут натискаємо імпорт, так, тут, так, тут вибираємо ваш сертифікат, так, сертифікати, ну ось тут, значить, так, зараз тут у мене, тут бачите, він нічого може не показати вам, браузер, да, але нічого, ми тут беремо всі файли, ні. Ну, тобто, ну, припустимо, що от в цій папці ви скачали цей сертифікат, про який я говорив далі, так? Нажали тут всі файли, так, отак вибрали його і нажали відкрити, так? Все, він у вас далі натискайте, далі, далі, все, він у вас встановився. І ви ним тепер можете користуватися і далі. А потім, коли він закінчиться, отут дивитесь, бачите, до якого терміну він, да? От, наприклад, до там такого-то року 22-29. Для того, щоб новий встановити, оцей старий треба буде удалить і новий встановити. Я думаю, що все зрозуміло. Дякую вам за ваші консультації, за ваші донати. Звертайтеся ще, якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях або запитуйте в телеграм-каналі.